Впродовж вересня-жовтня місяця цього року відбувалася загальнонаціональна кампанія «1325 зміцнює країну», і це кампанія присвячена приверненню уваги до питання порядку денного «Жінки, мир, безпека», зокрема впровадження резолюції Ради безпеки ООН, яка була під номером 1325, якій 31 жовтня виповнилося 25 років з дня її прийняття. І, скажімо, Україна одна із унікальних країн, яка почала впроваджувати резолюцію Ради безпеки ООН, починаючи з 2016 року, прийнявши перший національний план дій на виконання резолюції Ради безпеки ООН «Жінки, мир, безпека». В межах нашої цієї кампанії в нашому регіоні у нас відбулася серія поїздок і зустрічей на рівні районів із представниками і представницями громад. Ми мали можливість говорити з ними більше про порядок денний «Жінки, мир, безпека», бо це не лише резолюція 1325, а й ряд, так би мовити, сестринських резолюцій, які приймалися в різні роки, і акцентували увагу на різних аспектах, чи то на потребі привернення уваги до такої категорії осіб, як потерпілі від сексуального насильства в умовах війни. І, на жаль, у нас ця категорія осіб з'явилася з 2014 року, але ще більше, скажімо, кількість осіб зросла починаючи з 2022 року. І сьогодні ми констатуємо, що у нас потерпілими від СНПК є як жінки, так і чоловіки, так і діти, дівчата і хлопці. І ці люди потребують уваги до того, щоб мати доступ до певних сервісів, необхідних для них, як до медичних, юридичних, так і психологічної підтримки, разом з тим і економічної підтримки, особливо якщо це люди, які там виїхали з окупованих територій і так далі. Крім того, ми говорили про питання безбар'єрності і важливості розбудови інклюзивних громад, тому що це теж про питання зауваги тих людей, які тут є, і, скажімо, того, як ця інфраструктура має виглядати для того, щоб були зауважені наші питання в доступності для маломобільних груп населення і з особливою увагою, звичайно, на осіб з інвалідністю, яких в умовах війни частка значно зростає як серед військових чоловіків і жінок, так і серед цивільного населення внаслідок обстрілів. Крім того, ми говорили про важливість залучення жінок до економічної участі. І сьогодні ми справді живемо в ситуації того, що в умовах мобілізації чоловіків ті сектори економіки, які тривалий час Стереотипно були закріплені начебто за чоловічою сферою діяльності, сьогодні проживають непрості часи, і тому ми акцентуємо увагу на тому, що треба змінювати підхід і до профорієнтації серед дівчат і хлопців в закладах освіти, і працювати з дорослими з розумінням того, що майстерність не має статі, і ми маємо створювати можливості для того, щоб і дівчата, і хлопці, і жінки, і чоловіки могли себе знайти в цьому світі крізь призму професійної діяльності, а не лише створювати якісь штучні бар'єри на предмет того, що є, власне, тільки для жінок, а, власне, що є для чоловіків, тому що життя показує, що реальність наша набагато строкатіша, і в умовах виживання і існування держави маємо плекати в собі стійкість, в тому числі і розвивати можливість до самореалізації. Разом з тим ми так само наголошуємо увагу на важливості перегляду складу різних консультативно-дорадчих органів на рівні громад для того, щоб подивитися, а чи є репрезентативними ці консультативно-дорадчі органи крізь призму тих цільових груп, про які йдеться в національному плані дій. Наприклад, чи є залученими ті самі члени родин військових, чи тих, хто втратили, чи тих, хто чекають з полону або вважаються зниклими безвісти, або ветеранів, ветеранок до складу цих органів, чи включені різні групи, там, наприклад, жінок, в тому числі представниці громадських організацій, до складу цих груп, особливо якщо мова йде про розробку стратегічних документів чи тих самих планів відновлення, чи місцевих програм, наскільки, за яким підходом ці програми і плани приймаються, розробляються і, скажімо, яким чином вони включають потреби і інтереси місцевого населення. Ну і, звичайно, сьогодні ми можемо сказати, що дуже важливу увагу важливо приділяти питанню підвищення спроможності фахівців і фахівчинь на місцях бути компетентними в питаннях надання допомоги потерпілим від СНПК, або принаймні розуміти, як не нашкодити, оскільки офіційно станом на зараз у нас в області немає зареєстрованих випадків таких людей, але це не означає, що їх немає поруч з нами. Це просто означає, що або ці люди ще не готові заявити про свої досвіди, а хочу наголосити, що сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом, це є воєнний злочин, який не має терміну давності. Це означає, що може пройти різний період часу, коли людина може наважитися розповісти про свій досвід пережитий, і всі органи, які і правоохоронні органи, і структури на місцях мають володіти належним рівнем компетентності для того, щоб з одного боку не ретравматизувати цю людину в ситуації, якщо вона розповість свою історію, з іншого боку надати або скерувати її на той спектр послуг, який вона на даний момент хоче. І в цьому аспекті ми маємо вже перші кроки.
В нас з 2023 року в області діє коаліція «Житомирщина 1325», яка об'єднує в собі як представників і представниць сектору безпеки і оборони, так органів влади, громадських організацій і бізнесу. І це ті структури, які, скажімо, і ті люди, які не байдужі до питань безпеки в широкому сенсі цього слова. І, скажімо, за ці кілька років діяльності ми маємо гарні результати у співпраці, в партнерстві із Житомирською обласною військовою адміністрацією, і з громадами на місцях. Тому, скажімо, наразі в нас триває громадське обговорення оновленого національного плану дій, і ми сподіваємося, що він буде прийнятий в цьому році. А це означає, що наступним етапом стане процес його локалізації в регіонах і на місцях. І тому це означає, що зараз у нас є той час, коли ми не лише можемо долучитися до громадських обговорень і подати свої пропозиції до національного плану дій, а спираючись навіть на структуру національного плану дій, подивитися і визначити свої пріоритети і потреби на місцях і в регіоні для того, щоб локалізація національного плану дій в Житомирській області відповідала потребам і інтересам різних груп жінок і чоловіків громад Житомирщини.